Нова система, розсувні приховані фасади.
Ой, ну вони щось не дуже працюють, да?
Чому?
Ну я щось пробував, вони якось от щолкають там. Ну не дуже мені подобається ніби.
Це ж механіка повністю, це ж не серводрайв.
А диви, як його сіпає. Ну добре, я це виріжу. Ой.
Це ще куди зайшло механіка. А оце тут все.
Поняла?
Тому шкафчик чи
Тяни ж за шафу, тяни вже. Дивись, тако раз. А там, бачиш, така защолочка. І сюди швабра ставиться отак. Хоп. І все, і воно там тримається.
Це ж якщо відкрити повністю, типу як прачечна.
Ну, в принципі, я скажу чесно, якщо не називати ціну, то виглядає непогано.
Та ціна, в принципі, ну, для ринку це доступно. Що для білизни?
Ну, скільки там, 3000 доларів, да, десь.
2 і тисячі. Ну, якщо все разом.
2 тисячі, тисяча доларів.
То вона йде на дві двері і на одну. Да. Їх можна об'єднувати, можна одинарна плюс двойна, двойна плюс одна.
Чуєш, а мішки ви такі продаєте чи ні?
Що до хлопців і дівчат вам скажу.
Продаються, да? Не знаєш?
Може і продаються, не знаю.
Це хтось пошив, диви. Оп-оп.
Та це ж не проблема замовити, якщо хто з м'якими меблями працює.
Що дуже класно. Да, понял, величезні рейлінги і тобі йому сміттєве відро.
Решение вопросов, да?
Да, а грязної посуди.
Грязную посуду, грязной посуды особенно.
І посуду теж можна.
Особенно грязная
А це сушка.
Брудної.
сушилка.
Да.
Ого, клас.
Хоп, хоп.
Це таке в кабінеті поставить, труси сушить.
Рибу сушить.
<laughs> Ну, можна рибу.
Це блюдечко или это уже плиточка?
Ні, це просто ідея. Електропривід, серводрайв, який відкриває.
Це я вже знімав, да, на таку штуку.
А, ты гадость такая.
А скільки коштує ця штуковина? Це виходить, ми на неї нажимаємо.
Треба у хлопці прорахувати. Да, але воно не розуміє, коли двері, коли не рука там хитра, да.
От зараза хитра. Щас ми її обдуримо, дивись. Це типа раз закрив, да? Щас, чекай, нажав і.
Я нажму.
Працює на імпульсне натиснення. Тобто, якщо ви
Ага. А, видно було. Це як поняв, тому в Тіктоці то рука така вилазить, хоп, ой, ми тебе замітили. <laughs> Тихо, тихо, диви, диви, диви.
Якщо не відкрив, то вона тікає.
Да? Оп, сама закрилась.
холодильник, щоб не розстали, сперлися, то воно теж не відкриється.
Дивись, не працює. Ага, але сперся, отошов, дивись. Воно так відкрилося, не чіпай, не трогай.
3 секунди і закрилося.
Оп. Ну, класна штука, да? То есть, ти хочеш щось взяти, воно раз закрило двері.
Це є посудомийна.
На цей. От сюди, да. Ей.
Збоку десь, бо це може виключено. І кавова.
Ну, коротше, 5 раз натиснув.
Ні, тут дивіться, тут, якщо подивитися на фасад збоку, дивіться, як став фасад.
Ви його вибило. Дугой.
Не ставте ультратонкі фасади, народ.
Та ні, то присадка з присадкою вийшло шире.
Дивися, знов промазали з присадкою.
Там, мабуть, виключено.
Вот. Е. Надо знать, куда с краю надо нажимать.
Ні, тут рівний. Тут рівно, якщо подивитися.
Просто с краечку.
Ні, там стоїть просто демпфер, Андрій.
Получается, ты вот с краечку нажимаешь.
Це ж кожна кнопка спрацьовує.
Правильно.
Можеш по центру, посередині нажати.
Подожди, покажи мне. А, есть,
Є.
Є три кнопки, так, але там стоять демпфера оці,
диви.
Амортизатор.
амортизатори, вони трішки, можливо, заважають нажати, ну, натисненню.
Ну, да, я понял. Ну, хорошо надо надавить.
З силою.
Таня, ну скажи, що тобі там сподобалось?
Є відра підвісні, є наборні. І це наборні. Може бути два відра, може бути три.
Чуєш, а оце коли відкривається це відро на дверях, воно не тисне на двері?
Це не
На корпус?
На фасаді.
На фасад, там просто не тисне, там вон, видишь, там так.
Ну, воно не тисне на дверцята тут. То тільки просто фіксатор, добре. Окей.
Ну, а тут різні варіанти розділювачів. Там метал.
А, да, blum, видно ось. Раз.
І ось такі ще є.
А це щось новеньке. Ну, металеві я вже бачив такі.
Да.
Металеві я бачив. А отакі графітові це щось нове.
І вони чорні є.
Ну вони прорезинені, а потім оце софтач не злазить, не облазить потім.
Софтач.
Що це таке?
Це для пленки, для фольги, для фольги, для пергамента.
Плівка. Сюди ставиться плівка.
Тільки пальці обережно, щоб не порізали, бо там ножі.
Там ніж стоїть.
Там нож идет, это ж нож. Ты вот вытащила, взяла, шмек, обрезала, шмек, обрезала.
А це типа, щоб щось. А.
Це для тримач ножів.
Это фольгу или пергамент, оп, и обрезала.
Це упорчик, да? Угу.
Вот тут снизу нож.
А ті дешевші, да, виходить?
Десь приблизно. Сервірувати.
Их можно вынимать, ставить, они на столе стоят, у них есть ножки, неудобные.
Їх можна мити посудомийній машині.
Да.
Короче, якщо нема чашки, сюди можна налити горілку чи ні?
Просто.
Да, можно.
Ну, можна, бачу.
Можно сербать от них.
Є менші отакі.
Салатниця, поняв? Салату наробив тут. І все.
Ну, подачу таку зараз подати.
Да. Чи все, дякую.
Будь ласка, гарного вам дня.
И вам.